Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили і дослідили оту всю частину, а також зачистили оцей міст від дракона, тому прохід тепер тут вільний. Але ми з вами зараз підемо не через цей міст, а підемо от на цей міст. Також тут зачистимо, буде нічна кавалерія, а також підемо тут от є вежа Лени. Ми її також розгадаємо, її таємницю. Так, ну давайте підемо. Я гадаю, що не буде це відео дуже довгим. Думаю, воно буде коротшим, якщо нічого не трапиться і ми не будемо помирати кожен раз. Так, ну, тут ми вже знаємо, що тут є плебеї. Так, тут один є. Так. Тут, якщо чесно, нічого цікавого, крім квітів, я не бачив. Ну, тут вон ще птахи є. Може, лапки випадуть нам. Ні, навіть не пощастило з цим. Тому йдемо спокійно далі. Так, тут от квітка, тут ще квітка. Нічого такого цікавого. Десь тут ще... Ой, знову натиснув не то. Так, десь тут у нас ще є плебей має ходити. О! Розбираємось. Він так хотів нас з льоту завалити. Ми вчасно його побачили. Так. Що ми тут бачимо? Знову нічого немає, крім тих квіток, яких тут повно. І от ми з вами вибігли тут от до дороги. І тут нас очікує ще, здається, ще 4 плебеї. Давайте їх зачистимо. Заодно заробимо трошки рун ще.
Так, нам з них нічого не випало, на жаль. І зараз ми подивимось, що вони нам охороняли. А охороняли вони всього-навсього біля того дерева. Бачите, лілію Мікели. Вона от тут знаходиться, кому треба. Тут ніби нічого більше немає. Тому йдемо в сторону мосту. Так, тут от починається, дуже треба акуратно вниз іти. Тут є отруйні ті от бомбочки. Вон, бачите, якщо ви станете, то ви отруїтеся. Тому бажано йти десь боком. Вон там ще, ну, по боках також зустрічаємо плебеїв. Тут ще птахи є. Ай, навіть не попав. Так, йдемо сюди. Так. Десь тут ще є плебеї. А чекайте, ми, здається, там ще на тій стороні їх пропустили. Он, бачите, є. Тут один є, а там он ще другий є. Так, дивимося, щоб не потрапити під ті бомбочки. Ой, попали все-таки. Оп. А от ще й на плебея натрапили. Так. Тут розібралися. Треба, щоб нам трошки отрута спала. Так. Так, тут ніби тих бомбочок немає. Там десь ще один плебей. Так. Вон тут череп. Але так, акуратно, де ті бомбочки і плебеї. Забираємо. Так, вон десь вже на нас хтось загрився. Так, де він? Ох ти. Ох ти. Фух! Аж два. Ото круто у нас. На рівному місці. То ж треба так. Да, буває.
Та, пішли, побігли знову. Щоб не бачите, на рівному місці втрапили в халепу. Так, біжимо далі. Ну нічого, заробимо. А, так, давайте. Руни використаємо. Не побачив я тих плебеїв. Їм треба було просто йти за тим черепом. Вони загрилися. Як то кажуть, жадність погубила. Так. А ми тут зараз швидко тим всім розберемося. Вон ще трошки навіть заробили. Так, біжимо сюди. Так, де тут той плебей? Так, тепер на тій стороні. Та йолки-палки. Та ще й отрута, та що ж мені так не пре? Ти що, спеціально чи що? Минулий раз проходив, нічого подібного не було. Тут, як назло, дивіться, одне на друге все доступає. Ай. Так. Ладно. Так, де у нас ще тут ті плебеї? Так, треба буде не забувати лікуватися просто. Так. Не знаю, так, йдемо поки по тій стороні. Так. Ага, вони вон з тої сторони прибігли до нас. Так, забираємо свої руни. А ми можемо випити оту флягу, і нам буде все рівно. Не буде зменшуватися життя. Буде зразу назад вертатися. Так. Дивимося, що у нас тут. Нічого.
От ми вийшли на міст, але давайте підемо ще по тій стороні зачистимо тих плебеїв, які мене вбили. Помститися треба. Якийсь з них ззаді прибіг. Ох ти! Знову я одного не побачив. От противний. Не видно тут. Так, все. Так, там птахи. Так, більше я їх ніби не бачу. Так, ладно, птахів не будемо рухати, йдемо далі. Так, виходимо на міст. Так, що у нас тут? Знов квіти, квіти. Там ще десь олень бігає. Так, отам маємо благодать, яку я ще запалив, здається, в другому відео, коли показував, як швидко прокачуватися на самому початку. Так, дивіться, бачимо, тут в вежу потрапити неможливо, так. І загадка тут тільки одна, яку розгадувати не треба, просто треба обійти ту вежу. Так, там ще череп знайшли. Давайте обійдемо. Заодно тут знайдемо ще одну лілію Мікели. Бачите, ззаді є. І бачимо тут ті повітряні потоки.
Так, за допомогою яких ми можемо тільки потрапити в ту вежу. До речі, звідси можна скочити, правда, важче зразу туди нагору, але простіше взяти коня і заскочити на ту меншу. От сюди о. Скакуємо, злазимо з коня і звідси просто сходимо от на балкон. Бамс і все. Запалюємо ліхтарик. І йдемо нагору, дивимося, що така за таємниця. Тут є ліфт. Ну, вони, правда, ті всі вежі в основному всі однакові. Там однаково ми знаходимо завжди збільшення, можна більше магії вкладати лотів. Дивимося. Бачите, камінь пам'яті. Буде ще один. Можна буде ще одну використовувати. Тут буде вже ще більше. Ще одну якусь магію чи віру. Так, давайте спускаємось донизу. Йдемо вниз ще, подивимося. До вхідних дверей, там де запечатано, чи їх можна буде відкрити з цієї сторони. О, а тут нас чекають он ще такі. Та, ну, спробуємо. Так, 141 тою магію. Давайте спробуємо блискавками. О, 282 блискавками чуть потужніше є. Буде швидше. Все. Розібралися. Якраз у нас і магія закінчилася. І що ми бачимо? А бачимо, що з цієї сторони також відкрити ми нічого не можемо. І навіщо ми сюди йшли? Також не ясно, бо тут нічого ніби і нема. Тому виходимо так, як і зайшли через балкон.
Зіскакуємо. Так, стоп. Куди? Ага, далі біжимо. Тут є десь світлячки, можна позбирати. Бачите, в тих кристалах. Кому потрібні вони. Так, добре. Ну, давайте тепер підемо, повоюємо з нічною кавалерією на мості, яка охороняє вночі міст. Для того треба почекати ночі. Так, і сідаємо на коня. Беремо свою. Так, патик беремо. Так, магію. І йдемо розбиратися з кавалерією. Опа. І тікаємо знов поближче до нашої благодаті. Правда, він за нами може побігти і до благодаті, а може і не побігти. Зараз глянемо. Ага. Побіг. Ох ти. Ох ти, йо-моє, знов. Так, щось в мене то відео взагалі якесь дивне. Явно. То, що робив перед тим без коментів, <laughs> зараз все пройшов спокійно і дуже швидко. А тут маю якісь постійно проблеми. Дивно. Так. Давайте. Видно, я спеціально казав, що буде коротке, думав. Якщо не будемо помирати, ото називається накаркав. <laughs> Ну, дивно. Так. Та що ж то таке? Що за непруха?
Де він є? Вон десь бігає. Ну, давай, відвертайся. Не хочеться ще раз загинути на рівному місці. Застряв. О. Так, тікаємо. Де він є? Так. Не бачу. Ага. Он сховався за деревом. Так, зараз знову нас доб'є. Де він є? Так, з'явився знов на мості. Що таке? І ти, йолки, стільки магії витратив. І все даремно. Де він? А, застряг там.
Так, тікаємо. Де він? Угу. Так, давайте, може, лапку з'їмо, заробимо трошки хоч на ньому рун. Щоб не дарма. Та що ж то таке? Я дістати не можу. Та таке. Ну, думав, доб'ю, а фіг там. Ага, він ще... Ой. Він ще й отруївся, зараз його... <laughs> Ото круто, його можна було отруїти. Він зараз сам загине. Ні. Мало бракувало, ну. Все точно. Виявляється, був простіший спосіб. Треба було його просто вивести. Ну то і він би просто отруївся. От так от. Вік вчися. Так, ну маємо з нього купа, щось 65 забрали з нього тисяч рун. І попіл війни. Давайте подивимось, що то за попіл. Так, А що то за попіл був? Ага, пост, вот того, от той був. Іщейки. Ага. Тоже непогано. Хто в стелсі любить грати. Так, ну все, тут ми з вами дослідили, вежу дослідили, боса ми перемогли. Трошки то відео вийшло таке дивне із труднощами. На рівному місці просто два рази загинули. Але буває. Так, ну тоді. Подивимося, що буде наступним. Вирішу. А сьогодні будемо завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.